В Канаді починається возврат до 4-5 днів в офісі. Ковідні послаблення пройшли. Коли почався ковід, всі фактично працювали з дому, великі банки, фінансові установи, урядові установи, даунтауни великих міст, типу Торонто, були просто такі вимершими. Ніхто не працював в даунтаунах. І ця ситуація була ось фактично до останніх днів, фактично 5 років. Люди вже звикли працювати з дому. І тепер, аби якось стимулювати економіку, стимулювати життя малих бізнесів, яких багато по даунтаунах, взагалі якось людей повернути до тями, <laughs> можливо, бо вони так трохи розслабилися, великі компанії, урядові установи починають повертати людей до офісів. А я працюю в великому банку, з кінця року треба буде виходити 4 дні в офіс. Зараз 2 дні, до цього було один день. Не всі люди з цим до цього прихильно відносяться. Коли ти звик вже працювати з дому, в тебе є своя рутина, ти можеш більше проводити часу з дітьми, ти можеш не витрачати гроші на дорогу, на їжу в офісах, і це дуже незручно. Тому фактично це там 5-10 тисяч доларів а люди будуть витрачати на рік більше на цей весь commute, на обіди на роботі там, і так далі. Тому, напевно, є щось непогане в тому, що люди таки почнуть більше працювати з <laughs> колегами, але все одно більше, я вважаю, мінусів, чим плюсів в цьому рішенні.